Відкриває топ п'ять найбільш титулованих тренерів історії Отмар Хіцфельд. Він здобув двадцять вісім трофеїв, половину з яких із Баварією, ще п'ять із Борусією, ну а решта зі швейцарськими клубами. На четвертій сходинці українець Валерій Лобановський. В нього двадцять дев'ять титулів, з яких всі, окрім одного, здобуті на чолі київського «Динамо». Кубок Перської затоки Лобановський взяв зі збірною Кувейту. тридцять два трофеї має Хосеп Гвардіола, а йому лише п'ятдесят два. Його Барса, Баварія та Ман-Сіті були чи є домінуючими у своїх лігах. Рано чи пізно Пеп стане як мінімум другим за трофеями, а поки там Мірча Луческу. У румунського тренера тридцять п'ять трофеїв, дві третини з яких здобуто із Шахтарем, і ще три титули із «Динамо». Лідером за кількістю чашок є Алекс Фергюсон, неймовірні сорок дев'ять трофеїв. І не всі з них взяти із Манчестер Юнайтед. До того у шотландця був дуже успішний Абердін, з яким Фергюсон здобув десять кубків. Дуже приємно, що зі списку найбільш успішних наставників двоє безпосередньо дотичні до українського футболу. Ну а